Сьогодні я знімаю свій перший влог. Поки, якщо чесно, максимально незвично, але я думаю, що я втянусь, і це має бути. В перспективі так точно цікаво. Такий об'ємчик. Я думала, щось зробити з волоссям, якось його вкласти, тому що воно в мене розпушиться від сирої погоди, але нічого, походу, я з ним робити не буду. Вот, намалювала губи і тепер зараз будемо собиратися. Я сьогодні ночую не вдома, тому беру з собою ще речі. Уявіть собі, мені мама зробила саморобний адвент-календар. Коротше, тут у мене вже лишилась половина. От, і сьогодні 11 число, 11 день, і я не просто так саме зараз розпаковую його, <laughs> тому що я просто знаю, що тут. А що таке зеркало грязне, извините? Коротше, і це те, що я кидала мамі, що я, типу, це хочу. Тому я знаю, що тут. Сережки є, на шию є кольца. Тепер ще раз уважно подивіться на сережки і на це колечко. Я сегодня буду, знаете, просто такая лаконичная, вся черная. Но вот эти все цацки-пецки, их же надо, понимаете, побольше, так, чтобы аж за кілометр було видно. Все, я повністю зібралась. А куди я зібралась? Я зібралась на тату. І по секрету вам скажу, що воно в мене буде не одне. Да. Скільки забиваємося, девочки.
Хотіла б поділитись моїм відношенням. Насправді тату для мене це не просто малюнки, а в першу чергу сенси. Тобто я ніби книга, що сама пише тексти собі і тим самим стає тим, про що написала. Якщо ти дійсно вкладаєш сенс, який тобі глибокий, важливий, він починає працювати на тебе. Принаймні, я це відчуваю. Це ніби циклічний обмін енергії, який ти сам собі закладаєш. Це можуть бути коротенькі слова або якісь малюнки, які абсолютно незрозумілі комусь з першого чи з якогось десятого погляду, але найголовніше, аби вони були цінні та зрозумілі тобі. Мені завжди важко в повній мірі передати саме словами, що я закладаю в своє татуювання, тому що тут в першу чергу якраз таки про ось цю енергію і відчуття, яке дійсно іноді просто важко пояснити. Але в інстаграмі у мене є окремий highlights з значеннями моїх татуювань, і ці татуювання також вже там внесені.
Там я, в принципі, намагаюсь пояснити, і це моя така маленька збірочка сенсів.
Да, сама себя. А что ты орешь? Ты вообще кроме жила? Ну, судя по виду, вот зашло.
Фух, я повертаюсь додому, у мене немає світла, але в мене є волшебна таблеточка, за допомогою якої я можу їздити на ліфту. Так, мені поки трошечки незвично там все знімати саме в форматі типу влогу, прям. Але я думаю, мені простительно. Тож вчора у нас день закінчився сушами, ми ото просто наїлись і вирубились, <laughs> світла у нас не було. А сьогодні зібрались, там треба було на роботу з'їздити, і такий трошки день в тумані. Якщо чесно, я вже прийшла додому, вже сходила в душ, але є невеличкий experience такий. Оскільки нам набивали ось тут татуювання, тут доволі важко наклеїти плівку так, аби вона ніде точно не здерлась. Я думала, що вона буде ось тут лізти, але пальці, ну, коротше, мені дуже подобається зараз вообще ця вся картина. <laughs> Якщо тут воно ще якось тримається, то тут під пальцем у мене починає вже затікати вода. Я написала своїй майстрині, от, і сьогодні тільки другий день, звісно. І взагалі краще мені зняти завтра ввечері це все діло. Але оскільки туди вже починає потрапляти вода, то мені порадили це зараз все зняти. Тільки на цій. Тут взагалі все нормально. Воно, бачите, потекло, я сподіваюся, там щось останеться. Це зараз краще зняти і зробити компрес. З ним я буду ходити сьогодні ще і завтра, а завтра ввечері це вже повністю зніметься, і я вже буду просто мазати це все кремчиком. Боже, мені так незвично, що в мене на руці тут щось є. Я згадала, що у мене є отакий бінт якийсь. Коротше, він сам до себе цепляється, і я вирішила, що я краще ним замотаю, і він точно не буде в мене сповзати, але я зможу функціонувати нормально рукою. І, коротше, це взагалі супер-пупер клас. Ну, кстати, модно. Так, привіт ще раз. Сьогодні у нас уже вечір наступного дня, чи ще день. Я вже повністю зняла свої плівочки і зараз ідемо з вами на міні-шопінг. Міні-шопінг у нас присвячений декору по більшій частині, і зараз є дуже важлива задача. Нам треба з вами купити ялинку. Я хочу цього року зробити так, як і минулого. Я купляла таку, знаєте, невеличку ялиночку і ставила її на кухні. А вона, типу, на дерев'яній підставці, оця наборна. Наборна?
Окей. Ну, мабуть, що набірна. Що хриплю. Ну, коротше, і сьогодні у мене вже залишається Льоша, тому йдемо разом з ним і потім повертаємося. І я сподіваюся, що ми щось купимо вообще. Я дуже хочу купити її саме сьогодні. Якщо я її не куплю, я, чесно, розстроюсь. <laughs> Так що погнали! Зараз, поки я ще не вийшла, подивіться, які я купила ушки не так давно. Вот. І сьогодні мені щось всі кажуть, що сьогодні дуже холодно, поэтому я думаю, що я пойду вот так. Але я, чесно кажучи, вже просто бачу, наскільки сильно вони будуть отут загрізнятися від тонального крема і всієї херні, яка у мене на обличчі кожен день. Ну. Блін, ні, ну це прикольно. Така я уютик. Ну що, буду стирати їх по 300 раз, що ж робити. Мы купили ялинку. Мы пришли в jusk покупать мені разные хрени на кухню.
І що скажеш?
Мені подобається, що я за цією ялинкою <laughs> тепер ношусь. Ну таке, ну в мене получше, якщо чесно. Ми тільки підійшли на касу, вирубили світло і ми просто шарахаємося по jusk, дивимося все, що тільки можна, поки нарешті запрацює що це?
Термінал.
Термінал. Оплатимо і підемо щось поїсти купити.
Це білим.
На фоні у нас дитяче Євробачення. Зараз буде розпаковка. По-перше, як ви зрозуміли, ялиночка, яку ми зараз будемо прикрашати. Далі, ми затарились в jusk. Тут в основному все для кухні. По-перше, отакі дві, боже, воно пом'ято. Дві отаких підставки під тарілки, під їжу. І під них я ще захотіла отакі бавовняні просто білі, що це, рушники.
Да. Далі отака гірлянда на батарейках, відповідно. Батарейки.
А нахера нам дві упаковки?
А по чеку він продав дві чи одну? Дві. Козляра! Ладно. Будуть батарейки, що я. І така свічечка. Зараз будемо готувати рис з куркою теріякі, тому що
Давай спочатку це все розберемо.
Хорошо, розбираємо це все. Коротше, якось так це виглядає. Тепер нам треба зробити так, щоб в цих тарілках ще щось було, тому ми пішли готувати.
Наша зая вообще тяжело. Вот Анка!
And гном. Я вже почала записувати інший влог, але згадала, що в цьому ще не попрощалася з вами. <laughs> Дуже дякую вам за те, що розділили зі мною мій новий перформанс, за те, що були зі мною у моєму першому влозі. Я впевнена, що нас з вами ще чекає дуже багато всього цікавого, що ми з вами переживемо разом в такому форматі. І насправді, якщо б не була впевнена, то навряд чи починала цю всю затію. Отож, в коментарях можете написати, наскільки в мене вийшло розпочати мою мега-кар'єру мега-супер ютуб-блогера. <laughs> Вот. А також задати якісь питання, якщо вдруг вони у вас виникли. В принципі, все. Ще раз вам дуже дякую за перегляд. Побачимося з вами в нових влогах і бажаю вам миру, натхнення і здійснення мрій. Пока!